Будинок в селі Горбовичі, двісті дев'яносто вісім метрів. Входить і гараж, і підвал, і тераса. Житлова площа сто шістдесят один метр. Це для садового інвентарю, для дров, гараж, вхід. З комунікацій є колодязь, вода заведена з колодця, електрика, каналізація, септик і така тераса. Вид на ліс. Тут гараж і підвал. Великий підвал, там десь метрів двадцять, котельня, твердопаливний котел, велика кімната, вітальня, їдальня і кухня. Витяжка зроблена для острова і вихід на терасу. Кімната першого поверху, як спальня, санвузол, ванна кімната, бойлер. Тут є душова кімната і другий поверх. Другий поверх, п'ять кімнат. Гардеробна і ванна кімната, спальня з видом гарним. Ще одна спальня, Балкончик. І ще одна спальня. Ну, це як гардеробна кімната. І такий, як хол-предбанник. Показую, що навкруги. По рекламі е, люди думають, що тут нічого немає. Тут, на, тут багато будинків. І далі туди за будинком сусіди. І тут котежне містечко, там багато теж будинків. Сюди, якщо йти там десь п'ять-десять хвилин до озера, в якому можна купатись, а там озеро, в якому є рибалка. Будинок з іншого боку. Ось як він виглядає. Це ділянка чиясь, тут люди живуть. І далі теж вулиця, де багато людей живе.